Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Сьогодні, у 500-й день війни, ми повернули додому в Україну п'ятьох наших героїв, героїв України, командирів захисту Маріуполя і Азовсталі Дениса Прокопенка, Святослава Паламара, Сергія Волинського, Олега Хоменка, Дениса Шлегу. Вони воювали заради України. 500 днів тому багато хто у світі ще не розумів, які ми є, які ви є, чого від нас очікувати і які наші герої. Але тепер всі розуміють, тепер світ вірить в Україну. Світ надихається нашою сміливістю, світ надихається нашими героями. А головне, українці вірять в Україну. Українці бачать, на що ми всі здатні, коли ми разом. Я призначив Героя України Олександра Півненка командувачем Національної гвардії України. І, звичайно, я вдячний усім вам, вдячний всім нашим воїнам, які сьогодні відзначаються державними нагородами, орденами за мужність, за подвиги, якими бороните життя і нашу прекрасну державу. Дякую. Слава усім українцям і українкам різних часів, які здобували волю, здобували силу для України. Слава усім нашим героям, слава народу України. Переможемо!
Пане президенте, дякую.
Радий, радий бачити. Вам краще за все. Дякую вам.
Дякую.
Дуже дякую.
Дякую, пане президенте.
Щиро дякую ще раз.
Дякую вам.
Дуже приємно. Дякую.
Дякую, пане президенте.
Бережіть себе.
Якщо ви не проти, я навіть візьму Богдана Кратовича. Радий знайомству. До понеділка.
Радий знайомству. Відпочивайте спокійно, набирайте сил.